Прихід до влади нового президента в Ірані дав змогу покращити відносини Тегерана та Євросоюзу. Це відзначають західні ЗМІ. Зокрема, суд скасував фінансові санкції проти семи іранських банків та низки тамтешніх підприємств. Європейські судді вирішили, що мають недостатньо доказів того, що компанії фінансували розробку ядерної зброї. Ядерна програма залишається основним предметом занепокоєння ЄС у відносинах із Тегераном. Утім, уже найближчим часом сторони обговорять це питання у Нью-Йорку під час 68-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Про це заявила глава дипломатії ЄС Кетрін Ештон у Вільнюсі перед засіданням міністрів закордонних справ Євросоюзу. Ештон наголосила, що під час зустрічі з представниками іранської делегації на Генеральній асамблеї сподівається визначити дату подальших перемов із Тегераном.
Want to move now.
Ми провели розмову з міністром закордонних справ Ірану Мохаммадом Заріфом. Він сказав, що організацію перемовин з ЄС візьме на себе профільне міністерство Ірану.
I stand ready
Я, своєю чергою, запевнила, що ми готові якнайшвидше поновити діалог і маємо низку цікавих пропозицій.
that we would meet.